Всім доброго вечора. Дякувати Богу, що ми тут в теплі, в затишку, маємо можливість чути правдиву Євангелію Ісуса Христа, ту хорошу новину, яку Бог доносить. Хотілося б, щоб ми роздумали, чому ми сьогодні зібралися. Ну, почнемо з простих елементарних речей. Ми тут зібрались під іменем Ісуса Христа, нашого Спасителя від гріха. Ми тут зібрались, щоб почути Боже Слово, і ми його чуємо. Боже Слово Євангеліє, яке доносить в простоті то, що нам доступно, щоб легше було зрозуміти, що ми є грішники, і в нас є необхідність спастися від наших гріхів. Тому що покарання у вічності огняне озеро. Що ми перебуваємо на широкій дорозі гріха. Якщо тут є люди, які ще не чули Євангелію, ви мали можливість попереднім спікером почути. Основа Божого Слова йде від того, що записано у Євангелії від Івана. Відкриємо перше місце. Третій розділ, шістнадцятий вірш. Простий вірш, можливо, відомий, але яку є могутню суть несе до нас, грішників. Прошу брата Сашу зачитати.
Івана третій розділ, вірш шістнадцятий. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне.
Це правда, яку до нас доносить Бог. Все, що ви чули попередньо, проповідь брата Діми, вона взята з Божого Слова і благословена Духом Святим Богом, щоб донести правду. В основі, до чого хочеться достукатись до наших сердець, дуже велику небезпеку. Ми всі думаємо, пекло буде потім, огняне озеро буде потім, і Небесне Царство буде потім в вічності. Завжди говориться про вічність. Але ми люди, фізичне, кров і тіло. Ми вже хочемо тут. І зараз. І не зважаючи ні на що, а потім буде потім. Це наша така сутність гріха.
Гріх затуманює, засліплює нам Божі ідеї, що ми такий шлях приблизно, приблизно, це приклад, думали. Знаєте, що стається, коли ми чуємо правду Євангелія про власне спасіння, починаємо виправлятися. Хтось, може, список робить. Я так колись собі поставив сто моїх проблем, гріхів. І так мінусово, красиво йшов по списку, доки не стикнувся до першої десятки. Там була біда. Там я не міг справитись сам. Там наскільки серйозна перша десятка мого гріха, усвідомлення мого гріха було, що я не справився. До чого я підвожу? Нехай Бог благословить, щоб донести до наших грішних сердець одну важливу річ, яка з нами тут і зараз відбувається чи відбудеться. Коли ми почули правду про власне спасіння, ми починаємо очищувати своє грішне серце, приготовлювати до Слова Євангелія, щоб впустити Бога в наше серце. Ми починаємо виправлятися і очищати будинок для Бога. Але є натомість найнебезпечніша річ, яка буде впливати від того, що ми виберемо. Коли ми чуємо Євангелію і маємо бажання, запалюємося бажанням виправдатись перед Богом. З думкою, великим, великою, великою думкою і бажанням спастись, але ми в це не віримо. Давайте відкриємо ще одне місце і будемо роздумувати. Відкриємо Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ, з вірша сорок третього і сорок п'ятого. Прошу брата Сашу зачитати. Що в нас, що нас очікує тут і зараз?
Матвія, розділ дванадцятий, з сорок третього по сорок п'ятий вірш. А коли дух нечистий виходить із людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, та не знаходить. Тоді він говорить: вернуся додому свого, звідки вийшов. А як вернеться він, то хату знаходить порожню, заметену і прибрану. Тоді він іде та й приводить сімох духів інших, лютіших за себе, і входять вони та й живуть тут. І буде останнє людині тій гірше за перше. Так буде і лукавому родові цьому.
Буде, буде нам, лукавому роду, цьому, це Ісус Христос говорить в цьому прикладі. Ми, коли чуємо Євангелію, ми стараємося вигнати дух гріха від нас. Ми стараємося освободитися від нього. Ми стараємося повірити, але ми лише стараємося, але вибір не робимо. І через той вибір, що ми думаємо про це, думаємо, а чітко не вибираємо, ми спасемось тільки через віру в Ісуса Христа, через ту виконану роботу. І цей приклад дуже є показовим, щоб зрозуміти, коли ми вибір не можемо до кінця прийняти і вибрати, вірити, прийняти Божу ідею плану спасіння, чи перебувати в том, тих роздумах далі. Тут чітко говориться про те, що коли ми перебуваємо в роздумах, коли ми не розуміємо, що нам робити, але маємо велике бажання, тому що ми приходимо, щоб почути правду, тому що ми бажаємо, тому що ми щось починаємо усвідомлювати, розуміти, але це все сприйняття розуму. Але серце ж ми приготовуємо, приготовлюємо і не робимо вибір. І духа потіхи, посланця Божого, який в нас оселяється через віру, не приходить. Дух же гріха іде. І ми гарно приготовили своє серце, приготовили ту хатину, як в Біблії написано, той дім, нібито для Бога. Пам'ятаєте список? Я вже не матюкаюсь, я погані слова не говорю, я там не грішу, не п'ю, не курю, наркотики не вживаю, я то, я то, я то, я то. І так воно йде до красивого, до хороших речей. І враження таке, що так, Бог працює і допомагає. Але я ще хочу прийняти і зрозуміти, що ж то таке спасіння своїм грішним розумом? Хата очистилась, серце чисте. Але ми ще не впускаємо Бога в своє серце. Скільки ми чуємо і чуємо і чуємо. Нагадую, роди лукавий. Ми є цей рід лукавий в своєму гріху. І той дух іде і не знаходить спокій. Так каже Біблія. Що йому приходить найкраще? Вернутися назад. І він що там застає? З наші серця, прибране, як та оселя. Чисті, але пусті.
Усвідомлюєте різницю? Ми хочемо, ми знаємо про спасіння, ми щось робимо для того, ми, ми, я, я, то ще трошки, ще завтра, післязавтра, там, ну я ще хочу пізнати, я ще хочу щось зробити. Але це все на широкій дорозі гріха. Але унікальна мить, що з нами відбувається, Бог торкається, Бог говорить, Бог працює з нами, і ми готуємо серце для нього. Бо ми вибираємо це робити, але вибір не зробили. І небезпека якраз полягає в тому, що є застереження, дуже чітке і круте. Не треба чекати вічності. Покарання тут буде. В простоті. А цей дух гріха злий не сам повертається. І ви не просто стаєте тою грішною людиною, яка була до того, коли ви почули Євангелію правди про власне спасіння, про любов Божу, про виконану роботу. А він ще семеро більше приводить і ще гірших за себе. І небезпека якраз полягає в тому, що Ісус Христос, наш Спаситель, доносить. Ви приймаєте покарання тут. Євангелія від Івана, третій розділ, вісімнадцятий вірш, закінчується. І гнів Божий перебуває. Здається там. Можу помилятися. Ми почули Євангеліє. Може, не за першим разом зайшло. Може, не за першим разом зрозуміло. Може, за декілька років. Але ми в одну мить попробували очистити наше грішне серце від гріха. І повірити, і прийняти Господа Бога нашого Спасителя Ісуса Христа, але не зробили. Повторився для того, щоб ми усвідомили небезпеку для нас. Покарання не тільки в вогняному озері вічності, а тут і зараз. Простоті тут і зараз. І ви будете мучитись, і ми будемо мучитись. Всі будуть мучитись, коли злий дух застане пусту, чисто приготовлену оселю. Не як колись, просто в своїх проблемах, і в гризотах, і в болях, а в мінімум в семеро раз. Ще гірше і потужніше. Будемо страждати до кінця фізичного життя і ще у вічності вічно. Це ідея для наших роздумів, щоб ми почули правду небезпеки. Але є хороша новина, що Бог полюбив цей світ. Щоб ми не загинули. І ми спасаємося через віру в Ісуса Христа. Через виконану роботу.
Через те, що Він всі гріхи світу, всі наші гріхи, які б вони не були легкі, тяжкі, середні і так далі. Абсолютно всі взяв на себе. І Бог Отець, який нас створив, коли людина вірить в Ісуса Христа, приймає і в очікуванні, в надії живе Небесним Царством вічності, Бог дивиться вже на цих людей, які обмиті, покроплені кров'ю Ісуса Христа і є чисті від власних гріхів. І ця оселя, пам'ятаєте? Оселя, хатинка, будинок, серце наше, дім, там, де мав би перебувати Бог в нас, Дух Святий, який ми не впустили, заповниться по-любому кимось. В любому випадку, коли ми хочемо спастись, а не віримо в це, ми не можемо продовжувати ходити з пустим серцем. Там в будь-якому випадку буде хтось проживати. І, на жаль, Ісус Христос говорить і попереджує, і в простоті доносить яку небезпеку. І я знаєте, як далі в цій притчі говориться, в цій ідеї? Що попередній тій людині легше, чим цій, що зараз, приготувала оселю і семеро, всемеро більше, і зліше, і гірше пустило своє серце. Євангелія для того нам дана, щоб ми почули правду. Ми зібралися під іменем нашого Спасителя Ісуса Христа, тому що нам під небесами не дано інакшого ім'я. Абсолютно. Ніяка віра не говорить таку глибоку істину, і ніяка віра не в практичності, впорядковано не пояснює ті чи інші речі. Багато вір декларують, що треба, як треба, ще щось. Можливо, такі думки теж у нас є. Але знати в простоті, що я грішний в Божих очах, і в мене є необхідність спастись, народитися згори, щоби себе убезпечити по людському зрозумінню, до чого до нас доносять, щоб ми ще не страждали тут і зараз в семеро раз більше. Гарно чути Євангеліє, гарно робити практичні речі, відмовлятися від грішних справ, Але ми забуваємо, що в основі грішника є ігнорування Бога, невірство. В основі грішника відхід від Творця, від Небесного Отця. В основі грішника перебувати в гріху, в грішному тілі і грішному світі тимчасово. І гріх наскільки засліплює, що він цього просто не усвідомлює. Скільки ми разів будемо приходити і чути Євангелію, і буде це проголошувати Євангеліє. До того часу, доки не буде другий прихід Ісуса Христа. Він прийде сюди на землю. Він прийде, щоб, як попередньо було сказано, забрати свою церкву, забрати своїх, захистити і мати радість і славу у вічності з ним. Зараз вибір за нами. І ми вибираємо, чи в сім разів гірше, страшніше, небезпечніше, чим один вибір через віру в Ісуса Христа, виконану роботу, де буде мир і спокій, де буде радість, де буде безпека у вічності, а ще для нас, грішників, ще для наших бажань, з того моменту, коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце. В то серце, то серце, ту оселю, де Він буде перебувати, яке ми підготовлюємо. Тому що є люди, які раз прийшли, почули, вибір зробили і пішли. Є люди, які приходять, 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 рік, два, три. Дуже багато часу. Ви розумієте, що порожня оселя не може довго залишатися. І це забезпечує нас Спаситель Ісус Христос. Хвалимо за цю Євангелію, яку ми чуємо про наше власне спасіння. Хвалимо Бога, що Він нам дав шанс і дає цей шанс тут і зараз. І дає цю, це розуміння, що нам робити і як нам зробити правильний вибір. Відповідальність абсолютно приватно, особисто перед Богом кожної людини. І надія, яку ми маємо, ми – це люди, які прийняли і повірили в Ісуса Христа. І їх, і наші серця спасених живе Бог. Там ніколи, ніяк не зайде не то, що не повернеться злий дух наш попереднього життя, а тим паче туди ще в семеро раз гірших і страшніших. Ніколи.
Ми будемо в вічності і зараз перебуваємо з Богом. Ми хочемо, бажаємо пізнавати Бога і ходити. Тому вибір кожного особливості. Є радість і є смуток. Але вибір за нами, третього не дано. Хвалимо і славимо Ісуса Христа за ці речі, які Він нам дає. Давайте закриємо молитву.